Добрий день всім підписчикам Coolcars і ті, хто ще не підписався. Я сьогодні хотів зняти про отаку гру Minecraft. І ось так, такий островочок. Я хочу тут збудувати будинок. Мій будинок буде не дуже великим, але все одно гарним. Тут буде вихід до моря. Тут отакий от невеличкий будиночок я буду. Він весь буде з дерева. Не знаю чому, але я захотів його зробити з дерева. Отак. І отак. Отак я вже зробив такий от будинок. Залишилось дах і всередині. Так, я будую дах. Я не захотів показувати, як я робив оце, бо це було б відео дуже довго. І отак. Так, так, і так. Отак ми вже зробили отаке от. Тепер робимо двері. Отакі ось двері в нас. Треба вікна ще. Вікна будуть такі от гарні. Раз, два. Раз, раз, два, три, чотири. Раз, раз, два, три, чотири. І ні, ще одне вікно. І все.
Тепер роблю дашок своєму будиночку. Я буду його робити з цегляних сходів таких. Вони наче так гарно виглядають для мого будиночка. Отаке я вже зробив от. Тут буде так іти. Це буде будиночок, який, я так думаю, ще ніхто таких будинків не робив. Бо у нього буде горище. В Мinecraft я не думаю, що хтось ще таке робив. А якщо хтось таке робив або хоче зробити, то напишіть мені в коментарях. І я вже доробив дах і заходимо в будинок. Ось такий у нас будинок. Тут така дахівка. І ось такий будинок. Я зробив дахівку вже. Отаку от. І дивіться, який вийшов будинок у нас. Отакий от будинок. Тут у нас дахівка і горище. І отакий вийшов будинок. Кому сподобався будинок, пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Нагадую, канал називається Cool Cars. До побачення!